Ліга чемпіонів готується до революції. З дві тисячі двадцять сьомого року турнір може кардинально змінити формат і навіть перейти у власний стрімінг від УЄФА, своєрідний Netflix для футболу. Переговори тривають вже понад вісім місяців і достатньо успішні. Барселона вже відмовляється від своєї участі в Суперлізі. Грандам невигідно грати проти аби кого, а в нинішньому форматі таких ігор чимало. Яскравий приклад – складний переліт Реала в Алмати. Такі матчі не продаються на рівні топ-вивіски. Остання реформа УЄФА лише додала два матчі на груповому етапі і принесла трохи більше грошей, але не вирішує проблему фінансів. Новий можливий формат це змінює. Замість однієї великої таблиці може бути дві підгрупи по вісімнадцять команд: елітна – Реал, Сіті, Барса, Ліверпуль та інші, і друга – середняки та аутсайдери рівня Кайрату або Карабаху. Тобто це суперліга всередині Ліги чемпіонів. Причина проста – гроші. Топ-клуби не хочуть витрачати ресурс на слабких суперників, футбол перетворюється на бізнес, де місця благодійності вже не лишилося, але не без ризику. Піднімаючи доходи, клуби лише роздують витрати, і тоді весь цей футбольний Netflix може стати просто новою бульбашкою.